Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Підходить мама до Ісуса, мама двох своїх синів, і каже: Господи, щось тебе хочу попросити. Вклонилася йому так, як навчили. І Ісус питається, що хочеш? Кажи: хочу, Господи, щоб мої сини, один сидів праворуч тебе, другий ліворуч тебе у Царстві Божому. І знаєте, ціле своє життя кожен раз ми всі стараємося <clears throat> зайняти якесь місце, так, в нашій ієрархічній структурі, чи навіть якщо взяти, чи це буде маленька компанія, які там хлопців, які граються, і теж кожен хоче бути якимось головним. Так? В сім'ї завжди йде боротьба, хто головний, чоловік чи жінка. А поки чоловік жінку спорить, виявляється, що дитина головніша, бо тому що, що вона скаже, то ви робите. І це постійне таке, знаєте, змагання. От священники, той каже, скільки ти вже років священник? Я 10, о, а ти 5, а ти ще малий, я від тебе важніший. Я не кажу, що це погано, але оце постійне, знаєте, змагання. <clears throat> Навіть то, що люди придумали оці Олімпійські ігри, щось інше, все, знаєте, спорт різного виду, бокс, ну, все, що є, кожен хтось має мати якийсь титул. Я перший, я дужчий, я найбільший, я дуже важний. Так же само і політики, щоб виглядати дуже кращим, особливим. Що говорить Господь на це все? Чи то є погано? Він каже, та ні, це є ваше життя. Але хочу, щоб ви не були так, як князі цього світу, що верховодять вами. Я прийшов, щоб не мені служити, я хочу вам послужити. І вчу вас, щоб ви так само робили. Нехай між вами так не буде, щоб ви шукали, хто головніший, хто старший, кому поклонятися, кому ні. І Христос, знаєте, перед Тайною вечерею учням мив ноги. І Петро каже, не будеш мені мити? Та ти як? Ти наш учитель, будеш мити ноги мені? Ніколи в життю. І каже Ісус такі слова: як не помию тобі ноги, Петре, не будеш мати участі в Царстві Божому.
Чи є у вас уже така заслуга? Чи ви хоч комусь послужили в своєму житті? Я думаю, що самі щасливі то матері, бо вони, знаєте, дитину народили, і від самого народження мама вже тій дитині служить. То памперси міняє, то й там її миє, купає, щось інше. Мама служить. І оце є запорука того, каже Господь, що будете мати частину у Царстві Божому, якщо будете служити один одному. Не чекайте, щоб вам служили. Старайтеся комусь послужити. Бо, каже Господь, я не хочу, щоб між вами було так, як серед тих князів, що верховодять у тому світі, і тими панами, що панують над людьми. <clears throat> Тобто Христос прийшов, щоб змінити це, щоб впровадити Божі відносини. І тому служіння один одному – це є отой перший приклад, який ми, як християни, повинні наслідувати. Як називають ще Святішого Отця Папу Римського? Слуга слуг. Тобто служіть один одному, служіть з любов'ю, служіть, наслідуючи Ісуса Христа. Бо так, як у тій жінці відповів Ісус, що за своїх синів поминалася, не знаєте, що просите. Чи можете пити ту чашу, що я п'ю, каже Ісус. Чи можете тим хрещенням, яким я хрещуся, хреститися? Тому служіть один одному з любов'ю, служіть один одному, наслідуючи Ісуса Христа. І тоді нагорода ваша буде велика на небі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Мудрі, будьмо уважні.
Браття, якщо я прийшов до вас і став говорити мовами, яка вам користь з мене, якби я не говорив вам ні об'явленням, ні знанням, ні пророцтвом, ні наукою.
Так само воно і з бездушними речами, що дають звук, чи то сопілка, чи то цитра, коли не видають із себе різних звуків. Як пізнати, що грається на сопілці чи на гуслах? Як же сурма лунає невиразно, хто приготується до бою? Отак воно і з вами, коли ваша мова не має в собі ясних слів, як зрозуміти те, що говорите? Ви будете на вітер говорити, є їх чимало тих усіляких мов на світі, і ні одна з них не позбавлена значення. Та коли я не розумію значення слів, буду тому, хто говорить, чужинцем, і той, хто говорить, буде мені чужинцем. Тому й ви, коли прагнете духовних дарів, старайтеся мати їх вщерть для збудування церкви. Хто отже говорить мовами, хай молиться, щоб умів вияснити. Бо коли я молюся мовами, дух мій молиться, але розум мій без плоду. Що ж, отче, робити? Буду молитися духом і розумом буду молитись, буду співати духом, а й розумом буду співати. Інакше, бо коли дякуватимеш духом, як звичайна людина скаже амінь на твою подяку, коли не знаєш, що ти кажеш, ти гарно дякуєш, та другий тим не повчається. Дякую Богові моєму, що я більш усіх вас мовами говорю, але в церкві волію 5 слів розумом моїм сказати, щоб навчити інших, ніж 10 тисяч слів мовами.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус, ідучи в Єрусалим, узяв на бік 12 і дорогою сказав їм: Оце ми йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, щоби ті глумилися, катували і розп'яли його. І третього дня він воскресне. Тоді підійшла до нього мати Зеведеєвих синів зі своїми синами і вклонившись, щоби його щось попросити, він сказав: чого бажаєш? Що та йому відповіла: скажи, щоб оці два сини Сини мої сіли у твоєму царстві, один праворуч, другий ліворуч тебе. А Ісус мовив: не знаєте, чого просите? Чи можете ви пити чашу, яку я маю пити? Сказали йому: можемо. Промовив до них: чашу мою питимете, але сісти праворуч мене чи ліворуч, не моє це давати, лише кому Отець приготував. Почувши це, десятеро почали нарікати на двох братів. Ісус покликав їх і сказав: ви знаєте, що князі народів панують над ними, і вельможі гнітять їх. Не так має бути між вами, але хто хотів би у вас бути великим, нехай буде вам за слугу, і хто хотів би вас бути першим, нехай стане вам рабом. Так само Син чоловічий прийшов, не щоби йому служити, але щоби служити і дати життя своє, як викуп за багатьох.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.